Степане Олексійовичу, матч восьмого туру другої ліги. Ваша команда поступилася у гостях народній команді «Пробій». Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Я доповню, поступилися по грі. Доповнюю зразу. Сьогодні була одна команда, я вітаю Пробій Городенку з заслуженою перемогою. І я надіюсь, що ті завдання, перед яким ставить керівництво, вони виконуються. Просто вітаю команду Ковалюка, його помічників, і футболістів з заслуженою, ще раз повторюсь, перемогою.
Ви лише проводите свій другий матч біля керма «Скали 1911». Чи вдається команді виконувати ось саме ваші тренерські задумки і чи вдалося вам достукатись до футболістів за такий короткий термін?
Зараз на даний момент ми тільки починаємо стукати, вони там ще нічого далеко до стуку і далеко до ідеалу якогось. Я просто зараз, чесно, не хочу сварити футболістів, але є багато футболістів, які просто, ну, не хочу обіжати, бо це поки на даний момент моя команда, їх в професіоналізмі чи в чомусь. Дуже багато роботи, дуже багато роботи. Це за тиждень, за місяць, за два не робиться, але є люди, які, звичайно, будуть в майбутньому прогресувати, а є і просто деякі, це їхній клас, це їхня майстерність на даний момент, які не відповідають тим вимогам, які я представлю перед командою.
Володимир Васильович, вітаємо вас з перемогою. Команда в восьмому турі другої ліги святкувала свою довгоочікувану насправді перемогу. Які ваші враження від сьогоднішньої гри?
Ну, хотів би подякувати в першу чергу це ЗСУ, Збройним силам України, які захищають нашу державу і нам дають змогу приносити перемоги нашим болівальникам. В другу чергу хотів би подякувати нашим болівальникам, які терпіли. Так, у нас була трошки полоса невдач, були і об'єктивні, суб'єктивні моменти в цих іграх. Вроді ми і не заслуговували на поразки, але футбол складається з голів. Ми не могли забити в таких іграх голи, і вийшло, що трошки було не так, як би ми хотіли. Но ми сьогодні налаштовувалися на серйозну ігру, бо тому що «Скала Стрий» це є досвідчена команда, яка вже не перший рік грає в другій лізі. Плюс додався до них головний тренер, мій товариш Стьопа Матвіїв, який кваліфікований. І ми, чесно кажучи, побоювалися їх, бо тому що вони вже теж нас підпирали, якщо брати турнірну таблицю, і вони, напевно, теж приїхали за перемогою. А щодо ігри, ну, ігра мені дуже сподобалася, ігра бойова, таке, можна сказати, західноукраїнське дербі. Ні один суперник, і не суперник, ні ми не хотіли уступати, але, бачите, у нас вийшов Бодя Оренчак з температурою, хотів його поберегти. В першому таймі ми не могли реалізувати ті моменти, які мали, а в другому таймі він вийшов і вирішив, я кажу, долю матчу, приніс нам Три очки команді, і вболівальникам радість. І хотів би всім подякувати, хто вболіває за команду «Пробій». А ми будемо радувати з кожною грою наших вболівальників, бо тому що ви бачите, який у нас палкий вболівальник, і приємно, що люди люблять в Городенці футбол, і ми граємо для них, і граємо для тих людей, які не можуть попасти на стадіон, ті люди, які дивляться по Ютубу, ті люди, які вболівають в окопах. Всім хотів би тільки сказати велике дякую. Ну і рухаємося, рухаємося. У нас зараз знов буде таке дербі, знаєте, ми їдемо на виїзд у Івано-Франківськ, де будемо <clears throat> грати з командою «Ревера». Теж амбітна команда, молода команда. І, думаю, відпочинемо, проаналізуємо, як ми сьогодні зіграли, і готуємося до слідуючого матчу.